Піратство – незаконне захоплення, пограбування або знищення морських чи повітряних суден. Капери, корсари, приватири – особи, які займаються піратством на користь певної держави та мають відповідний від влади цієї держави дозвіл.
Після підписання Паризької конвенції тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року каперство як явище було формально заборонене. Вирішення усіх питань щодо порушення комунікацій, захоплення ворожих суден, їхніх екіпажів та вантажів було покладено на військові флоти держав, а кораблі, що виконували ці завдання, отримали назву «рейдери».
В умовах війни агресивні дії, які спрямовані проти суден нейтральних країн, також прирівнюються до піратства. У сучасному міжнародному праві піратство є кримінальним правопорушенням міжнародного характеру.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року під час виконання переходу з Одеси в Бердянськ три кораблі Військово-морських сил України були атаковані російськими кораблями берегової охорони в районі Керченської протоки. Після того, як український буксир Яни Капу неодноразово зазнав таранних ударів від російського сторожового корабля «Дон», а сам прохід в Азовське море було заблоковано танкером «Нейма», з'єднання українських кораблів отримало наказ на повернення в Одесу. О дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять за київським часом українська корабельна група була обстріляна в нейтральних водах Чорного моря. Кораблі зазнали пошкоджень, їх було захоплено, двадцять чотири моряки потрапили в полон, троє з них отримали поранення. Станом на дві тисячі двадцять перший рік перебіг цих подій відновлено похвилинно. Маршрути руху кораблів та дії екіпажів детально вивчені як державними, так і недержавними структурами. Результати цих досліджень оприлюднено у ЗМІ. За фактом захоплення українських кораблів тривають слухання у Міжнародному трибуналі з морського права. Інтернет пам'ятає все, і сучасна історія не має білих плям. Відповідь на питання, що саме відбулось у Керченській протоці двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, давно відома. Однак суть, задум і, що найважливіше, значення цієї операції вже традиційно лишилась за кадром.